Я і моя сім'я із Сум. Ми виїхали з дому двадцять четвертого числа у перший день, коли почалася війна, на Західну Україну.
Мы переселенцы со Славянска. Время такое тяжелое, когда продуктов нету в магазинах, где нету питьевой воды.
Рядом с нами бомбили. Сидели мы в подвале практически, ну, не- неделю.
Вчасно виїхали, тому що потім там через два дні вже закрили коридор, коридор і ніхто вже не мог, не міг виїхати.
Вот, сюда ехали, ну, мы приехали, вот у меня одна куртка, три футболки я успела взять и две пары штанов.
Вспіли тільки документи взяти із собою, невеличкі гроші.
Гибнут люди. Очень, очень страшно оставаться в Киевской области и, и в самом Киеве.
В нашій країні почалася війна, і нам є досить нелегко. Ми спочатку досить розтеряли, але до кожної справи ти дуже швидко і скоро звикаєш. Багато <clears throat> людей, які виїхали, але ми залишилися тут. Ми вирішили займатися доброю справою за те, що ми на війну не підемо. Але помимо війни є дуже багато праці, де можна робити і займатися дуже важливими речами. До нас приїхало тисячі людей, які мають велику потребу у тому, щоб їм оказати перву допомогу. Це діти, а також мами, жінки. І зараз, де ви бачите мене, ми зорганізували склад, шукаємо товар всюди, в Європі, в Словакії, Германії, Данії, багато де, де його купуємо, де так просто люди нам жертвують і ділимо між тими людьми, яким потрібно. Працюємо над тим, щоб кожному видавати по потребі, скільки кому потрібно.
Спасибо всем друзьям, кто оказывает помощь, всем переселенцам. Мы выбрали красивые вещи. С собой мы не взяли из дому ничего. Мы приехали с одной сумкой.
Здесь благодарим людей, которые дали нам приют, которые нам дали крышу над головой, которые нам помогают. Очень благодарны. Спасибо большое всем.
Зараз ми перебуваємо тут, допомагаємо на волонтерському центрі розбирати речі таким же людям, як і ми, щоб їм стало трошки краще.